Яка для тебе ця іграшка?
Я.
М'якенька?
Да.
Така от прям, да, хочеться її прям пожмакати, пообнімати.
Кімнату терапії іграшкою облаштували в безпечному просторі «Затишно space». Тут з дітьми працює психологиня. В кімнаті море м'яких іграшок. Атмосфера, яку тут створили, сприяє релаксації малечі і тому, щоб відчувати себе в безпеці. Малеча має можливість бавитися іграшками та обіймати їх. А ще для маленьких відвідувачів влаштовують іграшковий дощ, який викликає масу позитивних емоцій.
Лагідно, лагідно, лагідно. Так. Посипала, посипала. Ого, Марійка.
Також діти шукали найдивнішу забавку, а ще підказували, як можна полікувати травмовану іграшку, тобто ту, яка трішки пошкодилася в процесі гри. Лікуючи когось, лікуєшся й сам, зазначають психологи. Дітки ж без перебільшення просто у захваті від такої кімнати.
Мені тут дуже подобається, нас засипають ці іграшками. Іграшки дуже м'які, милі та цвітні. Дуже затишно та хочеться спати.
Вже обрали, яку іграшку берете з собою?
Я хочу зараз ось таку.
Чому саме?
Вона мила, м'яка.
Також у кімнаті терапії іграшкою діти малюють або ліплять різних героїв чи іграшкових тварин, які їм найбільше до вподоби, а ще розповідають, що б вони робили з ними.
Як думаєш, що можна робити з цією собачкою?
Можна гуляти з нею, спати, гратися, обіймати її.
Коли дуже-дуже сумно, плачеш, прям так хочеться погорювати. З нею можна погорювати? Обійняти?
Ні, мені кажеться, треба обійняти її та заспокоїтися.
Ага. А якщо ти розсердилася і хочеться там когось побити, цю можна іграшку побити? Тобто
Окрім того, в кімнаті з іграшками проводять і пісочну терапію. За допомогою піску діти релаксують та заспокоюються, а ще розвивають свою творчість та уяву. Можна створювати будь-які образи та картинки. Елементами пісочної терапії закріплюють результат після лікування іграшкою.
А, дівчата, як вам на дотик цей пісочок? Він який?
Дуже м'який та
Отак, приємний, да?
так.
Він такий дуже такий ресурсний, класний, смачний, да? Емоційно дуже смачний. В ньому ручки ніби поглинають. Ну, от якщо ви пам'ятаєте, коли ми відпочивали на морі, в пісочку, да, наскільки це було для нас терапевтично, релаксійно.
Это мой песочек.
Приємний бонус цієї кімнати й те, що маленькі відвідувачі можуть обрати іграшку, яка їм найбільше до вподоби, і забрати з собою додому. Батькам надають рекомендації, що з іграшкою робити вдома та як вона допоможе позбутися страху чи тривожності у дитини.
Дитинка погано засинає, та їй тривожно саме, коли вона залишається одна в кімнаті. А значить, ми шукали ту іграшку, на яку можна опертися під час сну, під час засинання, коли нікого немає поруч. Тож батькам була рекомендація, що обов'язково з тою совушкою ви засинаєте, ви ще раз нагадуєте дитині, що можна робити з цією совою, да, як з нею можна спати, Також там через цю сову робиться такий масажик, да, щоб тілесно дитина відчувала цю підтримку, цю опору. Наша ціль – дати можливість вибору. Коли дитина приходить і вона розуміє, так, мені треба щось м'яке велике, а комусь треба щось маленьке, що поміщається в долоньку, і з цією іграшкою можна ходити по вулиці, і коли я чую сигнал сирени, то я опираюся на цю іграшку, да, я можу в долоньки її тримати, це як заспокійливе.
В безпечному просторі «Затишно space» кімната терапії іграшкою працює не так давно. Заняття тут відбуваються щочетверга. Фахівці наголошують, це не просто кімната, до якої приходять, щоб погратися.
В цю кімнату запрошуються дітки для роботи з психологом, коли є якийсь конкретний запит. Тобто дитинка якось дуже емоційно, неспокійно реагує на вибухи, які часто відбуваються в Запоріжжі, відчувається якась тривожність в поведінці, поганий сон, поганий розлад в харчуванні і подібні запити. Ми пояснюємо, що саме якщо є такий запит, тоді спеціалістка чекає дитинку, так і працює з нею в цій кімнаті.
Відвідування кімнати терапії іграшкою безоплатне. Тут чекають на дітей віком від 3 років. Це може бути як одноразове відвідування, так за потреби і тривале, протягом кількох місяців. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.